Дуже, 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 дуже неочікувано. Всім привіт! З вами Оленка, ви на BEER ГИЧЦІ, на блозі про крафтову культуру і пиво. І сьогодні на огляді у нас ювілейний абіс від київської броварні «Варвар». Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, на честь свого дня народження «Варвар» варить Imperial Stout з ягодами. Цього року, окрім того, що це вийшов малиновий Imperial Stout, вони також витримали його в бочці. Гляньмо, наскільки це гарно. Окрім класичної прекрасної етикетки, тут також є логотипчик, який підкреслює, що це anniversary. Тут навіть зазначені роки існування пивоварні. І цей же логотипчик, цей же арт у нас на спеціальному келиху, який ми буквально зараз з вами затестимо. Це міцненьке пиво на десять з половиною градусів з малиною. Що його казати, як воно, звісно, давайте куштувати. Нарешті, за нашими благаннями, проханнями, стогнаннями, Варвар повернув вісюрку, <laughs> яку я вже відламала. У-у-у, та ти що? Оскільки воно міцне, оскільки воно витримане в бочці, я не буду наливати багато, тому що пити таке пиво треба повільно, насолоджуватися життям, смаком. Тому наливайте мало, споживайте відповідально і розтягуйте це задоволення. Ось так це прекрасно виглядає. Так смачно пахне, це розвал. Така яскрава малинка, і воно так розбавляє цю алкогольну міцність. Неймовірно пахне. Такий свіжак, це як якийсь десерт шоколадний зі свіжою-свіжою малиною. О, та ви що? Сухо, з цією малиновою кислинкою. Це перше отаке, що я куштую у Варвара, що ще й витримано в бочці, але воно таке refreshing. Це взагалі як? Це дуже, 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 дуже неочікувано. Ну, це дуже смачно. Я в шоці. Тобто тут притаманне все цьому стилю. Шоколад, є якась сухофруктова історія, міцність алкогольна, не сильно, але приємна. Воно прогріває швиденько, але малина, яка і в ароматі дуже яскрава, і оця кислинка балансує цю міцність. Ну, розвал, Варвар, що вам сказати? Робіть ще. Неймовірно, круто, смачно. І ви, як і завжди, великі молодці і котики. Підпишіться на BEER ГИЧКУ, долучайтесь до наших донатних ініціатив, купуйте і куштуйте класне пиво. Я побігла, це треба допити, бо це неймовірно, неймовірно смачно. Всім па-па!